Гороскоп, астрологічний прогноз для дів на березень двадцять шостого року. Для вас самим активним в цьому місяці буде сьомий сектор гороскопу, це стосунки. І одне з найважливіших подій, яке буде відбуватися, це те, що буде місячне затемнення проходити саме у вашому знаці, в знаці Діви. І тому це буде якби для вас новий відлік, новий початок, як нового року навіть. І перше, що буде відбуватися, це те, що у нас другого березня Марс переходить до знаку Риб. І от якраз от енергія, бо Марс – це наша енергія, буде спрямовуватися на сферу партнерства. Це час, коли потрібно більше спрямувати вашу енергію на якусь спільну справу з вашим партнером і старатися уникати сварок. Далі у нас третього березня буде місячне затемнення в вашому знаці, це кульмінація вашого особистого розвитку. Це момент якби скидання старої шкіри і процес зміни якби власного статусу. Це може бути як і в зовнішності, так і для багатьох буде підведення якихось уже завершаючих моментів життя і вибір нового життєвого шляху. Але в цей день ще також треба бути дуже обережними зі здоров'ям і не перенавантажувати себе. Далі у нас четвертого березня Венера буде робити секстиль до Урану. Несподівана приємна поїздка може відбуватися з коханою людиною, або може бути ще і якась успішна угода з іноземним партнером, тому що Уран у вас саме стоїть в дев'ятому секторі. Також може бути вирішено якесь питання саме з юридичними справами пов'язане. п'ятого березня Сонце зробить тригон до Юпітера, хоч він у нас і ретроградний, а у вас він ретроградний в одинадцятому секторі гороскопу, то ваш партнер тут може проявляти просто таку підтримку для вас, і особливо, що стосується планів на майбутнє. Юпітер ретроградний поверне вам старих друзів, або якісь, можливо, у вас є мрії, які ви завжди відкладали на потім, то ви їх зараз відкопаєте і захочете реалізувати. Але саме от коли у нас Юпітер в одинадцятому секторі, то тут може казати ще і про те, що вам ваш партнер допоможе саме реалізувати вашу мрію. Ну, наприклад, навіть якусь закордонну поїздку. Можливо, ви довго планували, ніяк не могли зібратися, і зараз от вам партнер ваш зробить такий несподіваний подарунок.
шостого березня Венера перейде уже в знак Овна, і це буде ваш восьмий сектор гороскопу, це трансформація. Трансформація саме в спільних ваших фінансах, і тому особливо будьте обережні, але тут і можуть бути вам якісь нові можливості при тому, що ви будете брати, наприклад, кредит. Ви можете знайти вигідний кредит і можете отримувати навіть і подарунки від партнера. А чому бути обережними? Тому що тут треба все добре зважувати, бо у нас іде далі там наступне з'єднання, коли Сонце буде з'єднуватися з Меркурієм, і тут можуть бути якісь непорозуміння саме від партнера. Навіть якщо ви будете брати якийсь кредит, то добре це питання обговорюйте з вашим партнером, тому що можемо після цього мати якісь навіть непорозуміння. І от сьомого березня особливий такий період, тому що Меркурій наш ще є ретроградний, а він є ваш управитель, то ви себе можете, знаєте, почувати якось так дезорієнтовано. І от нові контракти саме в цей період краще не підписувати, особливо бути обережними і уважними з вашими діловими партнерами. І ще сьомого березня у нас і Венера буде з'єднуватися з Нептуном, і тут також може приходити такий якийсь туман у наших фінансових зобов'язаннях. От тому я і кажу, що краще от кредити, фінансові зобов'язання краще не брати, навіть якщо ви і знайдете дуже гарну якусь таку пропозицію, ну то її можна брати на початку місяця, але вже от з числа п'яте, шосте, сьоме, тут вже я би, ну, не рекомендувала, тим більше, що у нас і Меркурій зараз ретроградний, то краще вже ці всі справи відкласти на двадцяте число. Далі у нас восьмого ще березня буде Венера з'єднуватися з Сатурном, і також у вашому восьмому секторі гороскопу. Можуть бути питання з грошима, і треба буде комусь, можливо, повертати якийсь старий борг, який на вас висить. І Сатурн у нас бере таку відповідальність на себе, тому ну, саме якщо у вас є якісь заборгованості, то нам прийдеться їх погасити. дев'ятого березня Меркурій буде робити тригон з Юпітером. У нас дві планети ретроградні. І взагалі це такий от період, коли дуже вдало розмовляти зі своїми партнерами або з нашими старими друзями, тому що ці ем, Такі розмови, вони будуть глибокі, у вас є сила вашого слова, особливо якщо у вас були якісь конфлікти колись, то ви знайдете потрібні такі аргументи, щоб розрішити давні конфлікти і відновити довіру от до себе. одинадцятого березня Юпітер входить уже у нас в директний рух, він розвертається, у вас він буде в одинадцятому секторі гороскопу, і у вас плани ваші на майбутнє вже стають такі масштабніші, вже починають більше розвиватися соціальні зв'язки, ви починаєте більше комунікувати, і ви починаєте активно спілкуватися вже з людьми. І одне ще у нас буде таке застереження, тому що чотирнадцятого березня Марс буде робити квадрат до Ліліт. Там і Венера буде робити тригон, це гарний аспект, але буде напруга і саме якась, якісь непорозуміння з вашим партнером і з грошима. Тому от, тут головне не піддаватися на нашу Ліліт, яка спокушає саме нас до якихось от таких, ну, сімейних, особливо старим скандалам, які можуть от зараз вспливсти, ви можете вспомнити їх, і тут може все зруйнуватися, особливо можуть зруйнуватися ваші стосунки. Будьте дуже обережні, не витягуйте старе на поверхню, хай воно вже минуло і не будемо ми до нього повертатися. п'ятнадцятого березня також у нас буде напружений аспект того, що Меркурій у нас буде з'єднуватися з Марсом, і також у вас у сьомому секторі гороскопу, і це дім вашого партнерства, це велика небезпека сварок, розриву якихось домовленостей. І тут також треба бути дуже дипломатичними, якщо ви особливо не хочете розірвати відносини з вашими партнерами, як по шлюбові, так і бізнес-партнерство. Це також у нас буде відноситися до партнерства, і тут в цьому місяці воно може у нас бути досить нестабільним. вісімнадцятого березня Венера зробить ще квадрат до Юпітера, восьмий і одинадцятий сектор гороскопа. Це, знаєте, особливо не піддавайтеся впливові ваших друзів, які, можливо, вас будуть намовляти на якісь оформлення, можливо, соціальних виплат, тому що квадрат, він такий, у нас це напружений аспект, ви можете помилятися і потім понесете наслідки. І от вісімнадцятого березня також у нас буде секстиль до Урану. Ось тут у вас може просто виникнути якась пропозиція здалеку, несподівана. Це може бути і якщо у вас є партнер за кордоном, можливо, прийде якась пропозиція, наприклад, приїхати до нього чи переїзду. Ось тут такі раптові можуть вискакувати у вас гарні такі несподівані пропозиції, особливо від партнерів. двадцятого березня у нас Меркурій уже стає директним, і вже в нас наладжується спілкування з людьми, ми нарешті починаємо чути друг друга, один одного, так, без якихось там викривлень, у нас вже немає ніякої ілюзії, і вже у нас починають налагоджуватись потрошки наші контакти. двадцять другого березня Марс зробить трин до Юпітеру. Разом з партнером і з друзями ви можете добитися якихось колосальних результатів, тому якщо вам потрібно робити презентації, виступати в якихось великих проєктах, то дуже гарний період, Юпітер буде вам давати нові можливості. двадцять другого березня ще й Сонце з'єднається з Нептуном. Будьте тут такі, знаєте, я би сказала, трошки обачні, щоб ви не сильно ідеалізували своїх партнерів, тому що, ну, це може потім не дуже добре вам відобразитися у вашому житті. Але у вас двадцять п'ятого числа ще Сонце з'єднається з Сатурном, тому там буде момент істини. Не надіваємо рожеві окуляри, і Сатурн в сьомому, в сьомому секторі, домі нашому, так? Якщо у вас буде пропозиція руки і серця, то от саме в такі, на таких аспектах у нас заключаються такі довготривалі відносини. І якщо навіть це і буде договір між партнерами по бізнесу, то це також вказує на те, що це буде стабільний і міцний такий договір. двадцять п'ятого березня Сонце зробить секстиль до Плутона. Також може Плутон нам принести успіх уже у наших любовних справах. Ми тут можемо і в творчості дуже гарно продвинутися, і діти нам можуть приносити якісь гарні результати, ми будемо за них радіти. двадцять дев'ятого березня Сатурн зробить також секстиль до Плутона. Це також фундаментальне таке закріплення наших союзів, і відносини вже стають такі більш зрілими і трансформуються. І тридцятого березня Венера переходить у вас у дев'ятий сектор гороскопу, і у вас активізується уже сектор подорожей, знання. Тобто, можливо, хтось піде навчатися, можливо, хтось поїде за кордон, хтось буде а, звертатися по юридичних питаннях. І взагалі в такий період ваш авторитет зростає.
В принципі, отакий буде березень для вас. І головне, щоб ви собі розуміли, що після двадцятого березня у нас вже буде стабілізація відносин. А цілий місяць буде проходити така трансформація і глибока. І це в основному у вас буде цілий місяць на тому, що ви будете вирішувати якісь питання. Якщо не зі своїм партнером по шлюбові, то з партнерами вашими діловими. І головне тут, що в останній декаді оці е, союзи, які залишаться, то вони будуть такі вже більш стабільні. Довіряйте Сатурну, тому що якщо він щось будує, то він будує надовго. Гарного вам березня, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!